Вітаю вас, шановні глядачі. Питання стосовно обміну полоненими також мені дуже часто задають. Я вирішив подивитися до кінця літа, до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року, чи буде відбуватися якийсь великий обмін полоненими. Давайте я гляну на циганській колоді карт. Я витягну три карти. І давайте три карти на гральній колоді карт. Давайте подивимося, що мені карти показують стосовно полонених. Так, дивимося. Карта тюрми. Ну, така не дуже хороша карта. Карта безвихідних ситуацій, карта закритих доріг, погана карта, небезпечна, карта відчаю, карта кімнати, закритий простір. Ну, тут карти чомусь випали такі більше негативні. Великих обмінів до кінця літа зараз я не бачу. Ну, осінню ми будемо ще дивитися. Шістірка пікова карта брехні та обману, семірка хрестова карта сили, карта успіху, десятка хрестова тяжкий груз. Ну, більше карт все-таки негативних. Єдина позитивна карта – це семірка хрестова. Десь, можливо, невеличкими групками обмінювати когось будуть, але на дуже великі обміни до кінця літа я би зараз не надіявся. Тим паче, я думаю, що Р Ф зараз дуже сильно розлючена в зв'язку з тим, що українці отримали еф шістнадцять і про це заявили вже голосно на весь світ. Тому я думаю, що з цим буде складнувато, з обмінами полонених. Так що така от ситуація, не дуже позитивний прогноз, але все одно треба вірити в краще. Всім, в кого є полонені, раджу молитися, читати захисні молитви, молитва до Архангела Михаїла, дев'яностий псалом, молитва до священномученика Кипріяна, дев'ятниці до Юди Тадея, молитва до Матері Божої на розв'язання вузлів. Це все дуже сильні захисні молитви. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.